Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо своє чергове засідання нашої гуманітарної комісії. Присутні три людини. Отже, можна, у кого які будуть пропозиції, щоб розпочати наше засідання. Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Відсутні дві особи по поважних причинах. На порядок денний виносяться такі чотири питання. Перше. Про розгляд службової записки начальника відділу головного архітектора міста Петра Леонідовича Юдицького щодо пам'ятника, який розташований біля автобусної зупинки в селі Розлуч. Друге питання. Про розгляд листа комунальної Турківської центральної міської лікарні щодо погодження змін до структури на 2025 рік.
Хлопці, не сядьте біля нас. Сідайте сюди.
Третє – про надання одноразової матеріальної допомоги. І четверте питання різне. У кого які будуть доповнення, зауваження до порядку денного? Немає.
Нічого.
Хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Отже, на перше питання, по першому питанню, я так зрозуміла, що Галина Васильівна, юрист, і Олександр Ярославович в першому питанні нам доповідять якраз про службову записку, що стосується якраз і пам'ятника біля зупинки села Розлуч.
Є Галина Васильівна і є.
Галина Васильівна, у двох словах коротко.
Шановні депутати, ви знаєте, в нас в Розлучі біля каплички, де центральна зупинка, є старий обеліск. І він знаходиться в такому жахливому стані, неприпустимому. Ми завжди там, у нас молебень, якщо зустрічаємо полеглих героїв, у нас і туристи, ну, тобто перше село.
Ну.
І мене цікавить стан того обеліска, що з ним робити, чи він підлягає знесенню, чи він підлягає ремонту. В селі ми оголосили в групі громадське опитування на даний час. Люди в групі, кожен висловлює свою думку насамперед, що з ним знати. Ну, я надіялася, що дадуть відповідь більше архітектура. Я не знаю, як просто з тим поступити, бо я вважаю, що такий стан обеліска є на даний час, він є неприпустимий.
То по багатьох селах така ситуація.
А в нас вітер перевернув. Напевно, теж треба буде переставляти, не знаю.
Ну, а так, якби, ну, зараз виконуєте обов'язки старости, ну, так на свою думку, що то би краще, ну, підлягало ремонту чи щось нове, але на нове треба.
Може, нове якесь гарне поставити?
Я зробила громадське опитування, зроблю бланки і роздам людям, щоб кожен, ну, підписали там з варіантами відповідей. А в групі ми оголосили, бо без думки людей я би не брала на себе таку відповідальність.
Ну, то так.
Оголосили, чи доцільно його знести, чи доцільно відремонтувати, то більшість людей за те, що нагадує радянщину, що доцільніше було б знести, але оскільки вони ходили і молилися, є такі думки, що бажано би поставити якийсь невеличкий, щоб не коштувало то.
А то був воїнам радянської армії.
Там немає захоронення, так, немає захоронення і не є об'єктом культурної спадщини.
Колись була, то зірка була.
Тому я хотіла знати, розуміти думку, чи він підлягає знесенню, мене це цікавить відповідно до закону, чи він відповідно до закону підлягає ремонту, щоб вже потім пропонувати людям, що і як. Це не потребує коштів якихось, ну, але це,
Може би і громадськість долучила чи ні?
Бо
та, може би громадські долучилися якось, та там не потребує таких коштів, ну, але мене цікавило
Допомогли хоч зробити щось.
та то так здається, що не потребує, то все одно то
то питання, знаєте.
Ну, то найбуде, але це теж обличчя.
звести, то все і Та так, та звичайно, та я кажу, тому що якби щось
Обличчя села, обличчя всі зустрічають героїв, люди приїжджають, туристи приїжджають. І вже таке старе
Так.
з
тримати, то вже ну.
Там я долучала фотографії, воно в облупленому
міської.
Немає нічого.
стані.
Немає тут фотографії.
Я долучала.
То А ну покажи.
Я тут маю таку чорну-білу, воно добре не видно, але
А ну.
Ну, а ну показуйте.
дивіться, ну може добре, я долучала фотографію, воно таке.
Там Петро на себе лише надавав.
Ага, то просто так як дошка написана, так?
То є, знаєте, ну такий в формі радянського обеліску,
Ну, ну.
Такий, як такий трикутничок, який.
такий трикутник, досить громадне, високе,
Угу.
Ну, то таке, як плита просто.
громадне. Та, там просто плита, ну от що робити?
Угу. Ну, та бачу, то той фундамент, та й треба буде і різних тих. Якщо там якісь.
Воно є біля самої траси, біля каплички. Ми там завжди, ну, я кажу, навіть як герої зустрічаються і моляться люди. Ну, я вважаю, що такий стан неприпустимий. Треба щось з ним просто зробити. Метою того депутатського звернення і мого звернення як ВО старости було знати, як воно відповідає, чи він має бути знесений відповідно так, як об'єкт радянщини, який підлягає під декомунізацію, чи він має бути поремонтований.
Добрий день.
Тому це в мене був такий запит.
Члени комісії, висловлюйте свою думку, якісь
Ну, та як хочу.
Наша пропозиція була би, і моя особисто, поставити гарний пам'ятник, якщо на то є кошти.
пропозиції.
Може би сі долучила громада, то воно би було дійсності лице громади. По-перше, то при трасі всі їдуть, Розлуч перше село, то не то, що хтось там не бачить. Як воно при дорозі його бачать всі.
Бо того переробляння, ви розумієте, у нас на Завадівці навпроти школи і красками, і фарбами, і всякими такими тими робили, заливали, підливали, і хлопці зі школи, і І теж і сільська рада до того долучалася.
То не ж не вирішить. Ще більше коштів. І що все обсипало.
Ну зараз страшне, що воно все облупило, виділялися якісь там, ну, незначні кошти, виділялися на ті матеріали, на то все, і то нічого не вийшло. Я, на мою думку, як вже робити дійсно то лице села, то зруйнувати, і вже на тому місці знають, що то, я не кажу, там Бог знає, бо то не на
Ти при дорозі, при трасі.
Та там
часі, війна.
Не золоті
збоку зразу стоїть і капличка, там збоку стоїть зразу капличка.
Там капличка, там навіть і недоцільно щось громадне ставити,
робити.
Та,
чи що, там і
Так.
а може взагалі нічого не
недоцільно.
Я кажу, зробити...
робити.
Але мене більше цікавить юридичний аспект, чи воно підлягає знесенню,
Ба, та то ми не юристи.
А де є зараз?
розумієте, ну я думаю, може Ярослав щось нам ще підкаже, може якийсь чи запит подати
Ну, у мене пропозиція на той. І пропозиція, що
на культурну спадщину, чи як щось таке.
яка у вас пропозиція? Чесно.
Чесно?
Так.
Чесно, це мав архітектурний відділ визначити, чи цей пам'ятник підлягає
Ну, я трошки не
Чи його потрібно, чи
декомунізації.
розумію, чому на комісію його пішло.
Але як немає комунікації між начальниками відділу, от таке, отак ми і живемо, на
Розумієте?
Ну, правильно.
камеру. Так. Я думаю, що я підтисну то діло, вони мають тим ділом зайнятися, чи ми йдемо по процедурі як
результат роботи.
Чи може переробити його щось там
декомунізації.
Може, я би ще казала,
інше поставити.
Я, друзі, скажу,
би може обговорити і на сесію, на чергову.
у нього а що ви будете говорити на сесії?
Так, та то нічого.
Ви не можете прийняти рішення його ліквідувати.
Та ніяке. Та я кажу, ми не маємо
Якщо, ну,
Архітектура так.
права.
Васильна, ви визначали, чи він не має охоронного номера?
Архітектура би мала дати.
Ви
Наша архітектура, та, каже, що він, ну, кажуть, і спеціалісти наші.
ну, то ви твердо знаєте, що... Ну, кажуть, це має бути папір, та як нам з області приходить.
То не штука знищити.
Ну, а потім буде так, як в Борині прийшли і знімали на камеру, і Міші
Так, тому я кажу, ми...
Як то?
зробили йому популяризацію. Ну, але чуть-чуть.
Так.
Ну, я тому і говорю, що це при дорозі, це люди бачать.
Так, я думаю, що я Леонідович буде в курсі, вони
Треба то робити більше,
Так.
мають доопрацювати то рішення, а не скерувати на комісію.
це покроково йти.
Ну, скерували на комісію, ну ви ж не профільні спеціалісти.
Добре. Ну, ми обговорили, та, ми не є, я кажу, ми не є фахівці,
Для відома.
Що немає документів, ми ж не маємо підстав його.
ми не є, звідки ми знаємо, як юридично. Якби є
Ми не писали на
Відділ архітектури
юрист,
комісію, розумієте, ми
має привести
на всі, ну.
писали на архітектуру, ну, а чому до вас на комісію?
у відповідність, ну, типу, визначити, чи то підлягає знищенню, чи треба на то, чи то ремонтувати.
Ну, бо то гуманітарна комісія, то є.
Староста не хоче це ремонтувати. ТВО староста.
Ну то бо воно не гарне.
Правильно я розумію? Та не то ж не в діло в тому не гарно. Дивіться.
Ні, ви неправильно зрозуміли, чи я хочу, чи я не хочу. Я мушу знати думку людей, але перед тим, перше мені треба знати думку людей.
Що люди скажуть самі, Василь, не можуть.
То, з того, що я бачу по опитуванню, то більшість людей вважає так само, що це не гарно, що треба щось з тим зробити, розумієте.
Не гарно, так. Вже старе, такого вже ну.
Але зараз війна, зараз ну, обмеження по коштах, люди вважають, що недоцільно робити щось
Так, ти зараз коштів, та.
Треба на армію дати, на пам'ятники, так.
таке. Так, треба на армію. Я так само приєднуюся до тої думки, але ми ще тільки починаємо ту процедуру, тому я хочу знати, чи воно відповідно підлягає як об'єкт декомунізації, тобто тоді вже робити правильні кроки по знесенню, чи воно не підлягає, а тоді що вже радитися з людьми, що робити. Розумієте? Бо об'єкт старий, та як каже Мирослава Миронівна, щось ми вже її підмальовували, щось там десь доліпили,
Та, то не дасть
Таке саме, як Злата й стару бабу малюй, малюй, вона і так стара.
Воно все облупує. Ну, розумієте?
Давайте пропозиції нашої комісії на розгляд сесії позачергової сесії із більш детальною інформацією начальника відділу архітектури Юдись.
Ні, ну на сесію того не треба. Хай вони готують свої пропозиції.
Так, пропозицію. На
Так,
Ми просто
сесію не треба.
ні, а що будуть на
Добре.
обговорили, так.
сесію розглядати?
<laughs> Добре, на сесію поки ні.
Запропонувати їм, хай вони допрацюють.
Хай архітектурний відділ допрацює це питання і
Добре. Добре.
Нам доповідять.
Хто за таку пропозицію нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. На друге питання нашої комісії це є про розгляд листа Турківської центральної міської лікарні щодо погодження змін до структури на 2025 рік.
Дякую.
Що то ви хочете?
то тепер буде банк крові, то має. Був пункт переливання крові, а тепер то по-сучасному треба назвати.
Переливання?
Всі ті самі, тільки банк крові.
Ясно. І є завідувач на 0,5 ставки, старша.
Вони все, вони не додають нічого, все по загальній кількості все буде.
Все лишили, що
Все залишається
Так, і буде ще це працівник, він перейменовує ще одну посаду.
на іншу.
Так.
Так, нічого ми не чи 0,50 ще додаємо.
Ні, ми не додаємо.
Всього є, так, є ставка, дві, чотири ставки, дві ставки, так?
Так.
Дві ставки, 0, одна ставка 0,5 і 0,5, дві ставки.
А, дві ставки.
Дві ставки. Добре, нема питань. Отже, у нас буде новий структурний підрозділ.
І це от друге, де вони є, будуть особи, яка буде займатися супроводом ветеранів війни та демобілізованими особами. Вони теж перейменують там одну посаду.
То воно буде ся називати, нічого сі не додає, то суто то.
Так. Не. Бачите, перейменувати посаду такого, і хірурга відділення такого на то.
Добре, фахівець такого то на молодшу то хірургію. На посаду фахівець супроводу ветеранів. Ну, супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Таке вони зараз хочуть, щоб було.
Добре. Хто за те, щоб затвердити структуру закладу у новій редакції, що додається на 4 сторінках? Прошу, де ті сторінки не бачимо. Прошу проголосувати.
Excel і все. То, ну, я думаю, що мені скину на пошту, але це тільки в тих змінах. Структура буде тільки вже з тими змінами.
Ну, то вже решту десь там закрито. Добре. Хто за? Проти, приймається одноголосно. Друге питання, третє питання нам про надання одноразової.
Я вже не член комісії.
А що різне, що у різному ще ми?
Не знаю, ні на
Подати на розгляд,
Ні,
чому.
підтримати, подати на розгляд.
Ну, якщо є щось у вас, ваші пропозиції якісь є, то ми можемо в різному розглянути.
підтримати. Чи погоджу?
У нас нема. У кого якісь пропозиції є, немає ніяких пропозицій. Ну, та по-різному, бо переходимо на одноразову допомогу, ми мусимо, обговорити.
Обговорити потім.
Жіночка.
Шановні колеги, переходимо до нашого наступного питання порядку денного. Це є надання матеріальної допомоги для військово. Поступили заяви. Одна заява поступила військовослужбовці, який отримав важкі поранення, то виділити йому 15 тисяч гривень. Поступило також 6 заяв на паливо 42 тисячі і на поховання непрацюючих, на поховання по 5 тисяч двом особам, які написали заяви, дві особи. І 40 тисяч ми виділили для лікування людей, які для лікування і також для людей, які перебувають у важких матеріально-побутових умовах. 40 тисяч.
33 заяви.
Так, поступило 33 заяви. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Ну, питання нашого порядку денного вичерпані. Дякую вам за участь у засіданні комісії.
До нових зустрічей.
До наступної зустрічі, до завтра.
До завтра.